Друзі, привіт! Почали з'являтися новини та заголовки, що заочні штрафи і знижка в 50% цей закон вже прийнято. Це дуже гучно, бо насправді поки що цей закон не прийнято. Такі заголовки, я не знаю, на кого розраховані, ну вже геть, я не знаю, за кого вони тримають людей. Але давайте розберемося з найболючішою цією новелою цього законопроекту, саме про заочність штрафу. Як воно там це все прописано? Це стаття 258 КУпАП, де зазначається про випадки, коли протокол не складається. І там все залишається так, як є зараз. Тобто там такий єдиний маленький нюанс, про який я також дуже багато разів говорила, коли ТЦК може вже і зараз не складати протокол та, умовно кажучи, заочно штрафувати людину. Потрібно мати підтверджені документи, що ТЦК ж таки направив цей виклик добросовісно, вони мають підтвердження того, що ви цей виклик отримали, і тільки тоді в них є підстава для цього заочного розгляду справи без протоколу. А тепер вони спростили цією правкою. Ось що. Вони додали, що тепер протокол не складається і у випадку, якщо людина ж не з'явилася, будучи належним чином повідомленою, або якщо є ось саме повернення цього виклику з відмітками про невручення чи відмову в отриманні. Ця схема, друзі, вже ж не нова, вони вже її апробували багато разів. Спочатку повістки, вимоги за таким же принципом. Ви отримали, навіть якщо не отримали. Ось так. Фікція. А тепер вже і виклик буде так само ось на розгляд справи в ТЦК. Ось цей підхід, по суті, дійсно <laughs> дозволяє штрафувати по повній і поголовно. І от скасувати штраф за цією підставою, тобто за те, що вас там не повідомили належним чином, вже не вдасться. Хіба що, якщо, знову ж таки, не використовувати ті самі лайфхаки з поважними причинами, тому що, я ж кажу, ця 258 стаття, вона не змінюється, тут є умова про поважність причин. І ось якщо використовувати ці лайфхаки, що у вас там були причини поважні, ви не отримали цей виклик, можливо, тоді це як підставу врахує суд, як неналежне сповіщення, але ж це ж потрібно мати ці підстави та ще й підтвердити їх, так що майте це також на увазі. А якщо ж немає, то і оштрафують людину. От я відчуваю, що у нотаріусів знову почнеться ця хвиля переоформлень майна. Може, вона і не припинялась, напишіть в коментарях. І без житла, на жаль, і без роботи людей стане ще більше, а до цього все спонукає ось це їхнє законодавче регулювання. А тепер, що я думаю, насправді Про шанси прийняття законопроекту у такому вигляді. Я акцентую, друзі, що я думаю на даний момент, те, що ми маємо, бо я ж аналізую завжди те, що я бачу в офіційних джерелах. До речі, друзі, забула нагадати, підпишіться прямо зараз на цей канал, тому що тут для вас тільки професійна та достовірна юридична аналітика, а не популізм. І переходьте також у мій телеграм-канал, там з'являються часто важливі юридичні новини, які я коментую з юридичної точки зору та надаю корисні посилання. Що ми маємо на сьогодні? Ми маємо законопроект поки що, який був прийнятий в першому читанні. Верховна Рада, якщо дуже захоче, вона може прийняти законопроект за основу та в цілому. Це означає, коли Верховна Рада приймає таке рішення, що законопроект повністю прийнятий, і тоді він передається на підпис, і вже немає тих інших стадій, другого, третього читання і так далі. Але тут законопроект прийнято просто в першому читанні за основу. І от як би там хто не говорив, що ці розмови нічого не дають, там якісь скептики, песимісти, друзі, повірте, я не кажу за всі випадки, але насправді я помічаю, що інколи навіть дуже дають. І інколи оці ганебні правки все ж таки вони прибираються із законопроектів, коли вони бачать там якийсь супротив або дуже таку конструктивну жорстку критику. Ось буквально для прикладу вам покажу. 12076, законопроект Шмигаля. Що вони там хотіли? Хотіли оштрафувати 17-річних хлопців, які не стали на військовий облік призовників вчасно. З 1 січня там до липня йде проміжок, коли вони самостійно повинні стати на облік шляхом або через електронний кабінет, або самостійно прийти в ТЦК. Ось, і там було таке застереження, що якщо вони це не зроблять, подальша постановка на облік буде здійснюватися одночасно з притягненням до юридичної відповідальності, до адміністративної, тобто з накладенням штрафу, коли їм там виповниться 18 років. Я вже це також критикувала, це просто ганебна якась пропозиція, але це була, скажімо так, перша редакція. І тепер, як приклад вам, друге читання, друзі, і я бачу там правку Разумкова, яка, до речі, мені дуже сподобалася своїм обґрунтуванням, тому що вона професійна. Що в цій правці зазначено? А тут сказано, що дійсно люди та ще й не стали призовниками, а їх вже штрафують за мобілізаційне законодавство. Тобто вони ще навіть не суб'єкти. Більш того, такі громадяни 17-річні можуть бути тоді й доставлені в ТЦК примусово, а ми знаємо, як завжди це зараз, на жаль, часто відбувається з поняттям бусифікація. Ну, тобто це абсурд повний. Ця правка, на щастя, як я бачу, врахована.
Я розумію, що поки ми не побачимо взагалі останню версію закону, тут також радіти тотально, фінально не можна, але, скоріш за все, вона врахована і, скоріш за все, от та фінальна версія така і буде з цією правкою, і підпише президент. Тому це означає, що і ця ініціатива щодо цих штрафів, щодо знижки, думаю, це навряд чи приберуть таку ідею, вони там так її розписали, <laughs> попрацювали плідно і процедуру змінили. Навряд чи що це буде видалено або змінено. А от щодо цієї заочності, тут є над чим подумати. А якщо відео було цікавим та корисним, обов'язково дайте мені про це знати. Поставте лайк, поширюйте це відео, пишіть свої коментарі і не забувайте підписуватися на цей канал. Ваша інспектор права.